Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 48. Тема уроку – чергування приголосних г, к, х, ж, ч, ш, з, ц, с. Прочитаємо вправу 1, вимовимо приголосні звуки, які чергуються в кожній з утворених пар. Подруга, подрузі, чергується г, з. Рука у руці, ки, ци, муха на мусі, хи, си, подяка подяці, ки і ци, кожух у кожусі. Отже, приголосні, які найчастіше відбувається чергування: г, з, к, ц, х, с, к, ц, х, с. Наше завдання запам'ятати, що до найпоширеніших належать такі чергування приголосних звуків: г, ж, друг, друже, книга, книжка, ки, чи, вовк, вовче, рибалка, рибалчин, хи, ши, пастух, пастуше, птах, пташе, г, з, книга у книзі, берег на березі, ки, ци, рука у руці, бік на боці, око в оці, хи, си, муха, мусі, порох у поросі, вухо у вусі. Такі чергування об'єднуються в один ряд. Тобто друг, дружба, друзі чергується г, ж, з. Рука, ручний, у руці, ки, чи, ци. Лопух, лопушина, у лопусі, хи, ши, си. Вправа номер 2. Наше завдання – поставити подані в дужках слова у потрібній формі і показати чергування приголосних. На одній рука та неоднакові пальці. Отже, пам'ятаємо ки, чи, ци. Рука, руці. Не шукай грибів у ведмежому барліг. Г, ж, з, отже, барлозі. Короткий хвіст, муха не подобається. Хи, ши, си, отже, мусі. Як до школи, гриця в боці коле. Краще хліб у коморі, ніж перо на капелюсі. Мудрість найлегша ноша в дорозі. Отже, пам'ятаємо, що чергуються приголосні кици, рука руці, Г, з, барлог, барлозі, хи, си, муха, мусі, ки, ци, бік, боці, хи, си, капелюх, капелюсі і ги, зи, дорога, в дорозі. Вправа номер 3. Змінити форму поданих слів або дібрати спільнокореневі, щоб показати чергування приголосних звуків. Слова сміх, юнак, друг, рух, відвага, зайчиха. І друга група слів молоко, крига, горіх, берег, стріха. Отже, треба згадати приголосні і показати чергування. Сміх – смішний, юнак – юнацький, друг – друзі, рух – русі, відвага – відважний, зайчиха – зайчисі. Молоко – молоці, крига – кризі, горіх – горісі, берег – березі, стріха – стрісі. Вправа 4. Виділені іменники замінити спільнокореневими прикметниками, що вказують на приналежність предмета особі. Портфель Оксанки, книжка Маринки, олівець Ольги, любов матінки, стрічка Надійки і слід мухи. Отже, в нас імена Оксанка, Маринка, Ольга, Надійка і матінка та муха. Утворюємо прикметники. Портфель чий? Оксанчин. Отже, ки чи чергується. Книжка Маринчина, ки чи. Олівець Ольжин, гижи. Любов Матінчина, ки і чи чергується. Надійчина, ки чи чергується. І мушин слід, хи ши чергується. Переписати прислів'я, подані в дужках іменники, поставити у формі кличного відмінка. Кличний відмінок буде виражати звертання. Терпи, хлопець, козаком будеш. Згадуємо, ци змінюється на чи, отже, хлопче. Не журись, козак, нехай ворог плаче. Козак, кличний відмінок, козаче. Не шуми, луг, зелений байрак, отже, не шуми, луже, зелений байраче. Краще жук утікай, бо настане тобі край. Жуче. Язик горе тебе смиче. Кличемо язиче, горе тебе смиче.
Отже, кличний відмінок теж відбувається чергування хлопець – хлопче, козак – козаче, луг – луже, байрак – байраче, жук – жуче і язик – язиче. Вправа 6 для самостійного виконання. Ви згадаєте чергування приголосних, вставите пропущені літери, таким чином засвоїте вивчений матеріал. Наприклад, груша цвіте, наче скупана, молоці, молоко, отже, молодці. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!